Ребята, всім доброго утрічка. Приїхав на роботу, вже чекаю годину, але ніхто таки не приїхав. І тут я збоку бачу таку детську площадку офігенську. Хочу вам показати її. Тут даже вход прикольний. От ідеш і просто офігіваєш. О, як красиво з утра. І чого от зранку не вставати, скажіть мені? Дивіться, який парк. Красота, га? Кайф. Всім гарного дня і настроєння. А я поки посиджу от на цих лавочках. Пока.